Бажаю здоров'я, любі друзі! Вже близько півтора місяці я не знімав ніяких нових відео, тому що суттєвих змін в мовленні українських каналів не було. І ось нарешті на супутнику АMOS на частоті дванадцять двісті дев'яносто сім, поляризація горизонтальна, символьна швидкість сорок п'ять тисяч, додалися нові українські канали. Ну, точніше, вони не зовсім нові, зараз я вам все покажу. Відсканую цю частоту. Якщо раніше тут працювали канали ес те бе, ай сі ті ві, новий канал ем один, ем два, о це, вони працювали в аш ді якості, ну так вони і продовжують працювати. Але від сьогодні на цій частоті запрацювали дванадцятий канал Галичина аш ді, Перший Західний, Рада аш ді, восьмий канал і канал Телевсесвіт. Я так розумію, що ці канали підуть з частоти дванадцять триста сорок і залишаться тепер на цьому транспондері. А може, вони будуть дублюватися. Ось така новина. В принципі, нічого нового і супер цікаво. На цьому все. Якщо ця новина була для вас корисною, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. Слава Україні!